Всіх вітаю на каналі Своя квартира. Тема відео, значить, така. Власники квартир, які наживаються на війні. Ну, як це виглядає? Виглядає це так. Е, Всі власники е, дуже різко почали ставити ціни в доларах і в євро на квартири. Тому що їм вигідно е, добре заробляти. Це тільки для цього робиться. Ну, наприклад, і вони говорять, оплачують, вони, ти їм маєш оплачувати в доларах, щоб вони могли в обмінниках купити долари і собі мати долари. Тобто власники квартир дуже хитрі. І якби зараз у нас в країні війна, зараз треба один одному допомагати, а не лупити ціни. І так долар в два рази під, підвищився, і ще вони е, здають квартири по найвищому курсу долара. Ось. Е, як на мою думку, з, з, з боку фінансів, вони дуже класно це придумали, щоб собі заробляти і мінімізувати, мінімізувати риски. Але е, з іншої сторони, чисто по-людськи, це є е, дуже нелюдяно, тому що, е, наприклад, для міста Чернівці, ну, двісті доларів зараз по курсу дати, двісті п'ятдесят, триста за квартиру однокімнатну. Ну да, якщо ще є ремонт і так далі, все там є, ну це є дуже складно. По-перше, змінився курс, курс виріс в два рази. Курс виріс в два рази. Люди получають е, зарплату в гривнях. Люди не получають в доларах. Тобто, і якщо люди отримують вісім-десять тисяч, е, ну це є двісті п'ятдесят доларів. Вони можуть собі двісті п'ятдесят — двісті сімдесят купити. Як вони можуть таку дорогу квартиру зняти? І якщо б у мене була квартира, я б її не здавав так дорого, я б її здавав в гривнях, і я би, якби хоча б військовий стан, я би її не здавав за високими цінами. Ось. Тому що треба бути людиною і допомагати людям <clears throat> в таких тяжких ситуаціях. Всім дякую.